Друзі, привіт! В цьому випуску я хочу поговорити про ідеї, які змінювали світ, і зупинитися довше на одній, яку сімсот років тому виголосив англійський монах-францисканець. Це дивно, але його ідея вплинула на усіх нас і до сих пір впливає. Але на початку хочу всіх привітати з сімсотріччям канонізації святого Томи Аквінського. <laughs> Крізь мою непробивну лінь раз у раз протягом цього року пробивалася думка, а може все ж таки сісти за суму теології святого Томи Аквінського? Тому що в світі постмодерну, в світі постістини, коли єресі захоплюють навіть церкву, треба вхопитися за щось дуже тверде, надійне, міцне. Таким було вчення ангельського доктора. Без нього була би неможливою християнська цивілізація, якою ми її знаємо. Символічно, що протягом цього і двох наступних років ми переживаємо і переживатимемо великі ювілеї святого. вісімнадцятого липня тисяча триста двадцять третього було канонізовано. Отже, ми святкуємо сімсот років від дня канонізації. В двадцять четвертому році буде сімсот п'ятдесят років від його смерті, в двадцять п'ятому – вісімсот від його народження. Я думаю, Бог може, може промовляти до нас ось такими річницями і вказувати нам на опору у важкі часи. Святий Тома писав свої роботи, коли тривала боротьба з єрессю катарів, а відповідно сума була апологією церкви. Характерно, що під час Тридентського собору, який допоміг церкві відповісти на єресі протестантських течій і вийти оновленою, отці собору попросили, щоби сума Томи Аквінського стояла в приміщенні, щоби під час сумніву чи питання можна було би звернутися і дізнатися, а що про це думає, про що про це пише Аквінат. Загалом довершене навчання середньовічної церкви, і не лише середньовічної, будується на трьох стовпах. Для простоти можна запам'ятати три А – Атаназій, Августин та Аквінат. Коротко торкнемося витоків. Святий Атаназій, початок з четвертого сторіччя, боротьба з єрессю аріанства. Арій заперечував єдиносущність синівства Ісуса. Перемога Атаназія знайшла своє втілення в словах, яке, які мають знати, має знати кожен християнин – вірую в Бога Отця Всемогутнього. Отже, перше важливе, що треба знати, що Бог спочатку Отець, а потім Всемогутній. Бог є предвічним Отцем, бо у вічності народив свого Сина, а Син є істинним Сином, єдиносущним Отцю. І от тут ми читаємо світло від світла, Бог істини від Бога істинного. Отже, предвічний син предвічного Отця – це Це революція мислення для пізньоантичного світу. Так уявляти Бога Отцем. Це було щось нове. Через майже тисячу років Тома продовжив і розвинув думку, утвердив, що Бог є не просто предвічним Отцем чи Отцем людства, але кожної людини, тебе і мене. А значить, ти і я особисто є дитиною, сином Бога. А отже, Божий закон – це передовсім турбота Отця, який знає, що краще для його дитини. Закон не є прикрим обмеженням, але дороговказом до нашого щастя. Цей закон базується на, увага, розумі і волі Бога. Трохи пізніше, після смерті святого Аквіната, з'являється англійський монах-францисканець Вільям Оккам і стверджує, що Божий закон виходить не від Божого розуму і волі, а від волі. І все. От про цю думку ми поговоримо. Закон Божий походить тільки від суверенної волі Бога, а не від розуму і волі, як говорить Аквінат. Давайте зупинимося на хвилинку і поставимо собі питання. І що з того? Який сенс наводити думку богословської дискусії сімсотрічної давнини, який вплив вона може мати на історію, а тим паче на наше сьогодення? Воля і розум чи тільки воля? Теорія. От давайте розберемося. Якщо акцент Томи Аквінського був поставлений на те, що Бог є Отцем, а значить його закон направлений передусім на наше благо як дітей, тому закон в першу чергу є результатом розуму, а потім волі, яка докладається до цього розуміння блага. Вільям Оккам відкинув розум, бо тоді, на його думку, всемогутній Бог і Творець мав би рахуватися і узалежнювати свою волю від творіння, а це неможливо. Тому його закон – результат тільки його волі. Так добре, бо так Бог забажав, а не тому, що так добре особисто для мене. Вільяму Оккаму належить така фраза: «Всемогутність Бога могла би врятувати нас розп'яттям віслюка». Ця ідея є дуже привабливою з однієї сторони, бо вона підкреслює більшу суверенність Бога, його всемогутність, і на поверхні направлена на це, ну, ніби підносити славу Богу. Але ця думка має негативний вплив на різні сфери – політику, науку, мораль. Звичайно, протягом сторіч і аж дотепер. От давайте почнемо з очевидного, те, що кидається в очі на перший погляд. Якщо Божі заповіді ґрунтуються на розумі, тобто він знає, що для мене краще, піклується про моє добро, а тому дає мені ці, а не інші заповіді, я відчуваю синівську вдячність і маю страх дитини Божої, щоби не образити люблячого батька, тому виконую ці заповіді. Але якщо я знаю, що Бог дав мені ці заповіді не тому, що вони для мене є добрі, а тому, що Він так захотів, і крапка, Безвідносно, що потрібно мені, що корисно мені. А значить, питання моїх потреб і бажання Бога є цілком відділені одне від одного. А отже, чи знає Бог про мої потреби краще за мене? А отже, виконання заповідей, якими би вони не були, це про послух. Послух раба, який просто боїться покарання. Якщо Бог міг би спасти нас і розіп'яттям віслюка, то це послання всемогутності і сили, але не любові. А отже, такого Бога треба просто боятися, виконувати заповіді, навіть не розуміючи для чого. Здається, ми бачимо в наших приватних християнських практиках, як ідеї сімсотрічної давнини впливають на наше повсякденне молитовне життя. Ви раб і боїтеся Бога? Чи ви син і любите Бога? Більше того, згідно Оккама, Бог міг дати цілком протилежні заповіді і силою своєї всемогутності спасати нас не чистотою, а розбещеністю, не святістю, а гріхом, наприклад. Він всемогутній, а значить і це може. Отже, ці заповіді, які ми маємо, є випадковими, свавільними, хтось скаже деспотичними і не обов'язково корисними, коли людство повважало себе занадто сильним, щоби об'явити про смерть Бога, то і заповіді Бога відкинуло. І оголосило свої корисні собі заповіді – комфорт, задоволення, успіх, гроші. Заповіді можуть бути геть іншими, і це означає, що треба вгадувати бажання Бога і боятися, а раптом щось змінилося, поки я виконував оцей набір заповідей. Домінанта таких відносин – це страх і підкорення. Чи варто говорити, що Мартін Лютер був прихильником, палким прихильником ідей Оккама і навіть говорив, що він ніщо без Вільяма Оккама. А в ідеях Кальвіна про передпризначення людини, ідея всемогутності Бога і повного суверенітету його волі знайшла своє продовження. В чому суть цих ідей? Когось від народження Бог передпризначив для спасіння, а когось передпризначив для вічної загибелі, бо така його воля і все. І це послідовне продовження Оккама. Хибна ідея Оккама, яка виникла в схоластичних дискусіях вчених монахів, змінила не лише моральне життя, але також життя політичне, економічне і навіть наукове. Якщо ми вже згадали про передпризначення Кальвіна, поговоримо про економіку. Католицька духовна традиція пішла шляхом Томи Аквінського і говорила, що Бог – це передусім батько, а значить його всемогутність, тобто влада, розумно направлена на наше благо, його дітей. Такий підхід знайшов свій відбиток в католицькій моделі управління, господарювання, де майстер, господар, сучасною мовою, скажімо, власник бізнесу. Так от по цій моделі він мислив себе як батько.
Робітників сприймав як дітей, відповідно турбувався про них і дбав про їхнє благо. Натомість, за Кальвіном передпризначення людини від народження до вічного життя або до вічної смерті тільки на підставі всемогутньої, суверенної, незалежної волі Бога виражалося в матеріальних успіхах. Спрощую, ось людина в злиднях, значить Бог її призначив на загибель. Людині таланить з грошима, значить Бог її передпризначив до життя. А навіщо допомагати тому, кого Господь вже призначив на смерть? Це відбилося на моделі управління. Я не намагаюся спростити і сказати, що католики добрі, кальвіністи погані, бо на рівні конкретних людей, я впевнений, було по-різному. І, звичайно, ідеї Оккама впливали не лише на протестантів, але й на католиків. Власне, в п'ятнадцятому сторіччі університети Європи були поділені на томістів та оккамістів. І це виключно були католицькі університети, інших не було. Але інтелектуальна думка католицької церкви була оперта на Тому Аквінського, а це потім впливало і на політичне, і на економічне життя, і на побутові, і індивідуальні навіть установки. У молодих протестантських спільнот, які відкололися від церкви, не було такого потужного інтелектуального запобіжника, як Тома Аквінський. Погодьтеся, думка про те, що хтось наперед призначений на смерть передпризначений, а хтось наперед до життя, от просто по волі всемогутнього Бога. Це жорстока думка. І вона не може не витворити жорстокої реальності. Власне, розбіжності між представниками різних протестантських течій, які були номіналістами, тобто послідовниками Оккама, спричинили небачену різанину в Німеччині в двадцятих роках шістнадцятого сторіччя. Третина населення великої країни було знищено у братовбивчій війні протестантів. Потім це повторилося в сімнадцятому сторіччі під час тридцятирічної війни. Багаття, на яких спалювали, спалювали людей, горіли в Женеві, захопленій Кальвіном, але аж ніяк не під час суду Святої Інквізиції. Отже, ми перейшли від економіки вже до реальної політики. Ідея Бога, який творить закон виключно згідно за своєю волею, була екстраполювана в політичне життя. Правитель може творити свою волю незалежно від блага підданих. І от так постав твір Макіавеллі «Державець» з його максимами «ціль виправдовує засоби». Так-так, цей крилатий вислів належить саме Ніколі Макіавеллі. І Макіавеллі зачитувалися в Європі від початку шістнадцятого сторіччя, а потім увесь сімнадцяте, все сімнадцяте сторіччя, все дев'ятнадцяте, двадцяте. А тепер ціль виправдовує засоби перешагнула в двадцять перше і продовжує жахати вже Провалля, на яке готові піти правителі і цілі народ, цілі народи для того, щоб виправдати ціль будь-якими засобами. І от з простої невинної ідеї лише воля почало руйнування цілого політичного, економічного, інтелектуального життя. Тепер давайте про науку. Скотт Хан в своїй лекції сказав, що образ всемогутнього Бога, який дає заповіді, керуючись виключно своєю суверенною волею, а не розумом і волею, може ці заповіді кардинально змінити в будь-який момент, і це ще більше підкреслює його всемогутність. Так от такий образ Бога вже відтворений в іншій релігії, в ісламі. Ми не можемо вгадувати, як пішла би історія, якби. Якби католицька церква не мала інтелектуальний запобіжник святого Тому Аквінського. Не можемо сказати, що було б, якби в інтелектуальному житті Європи запанував волюнтаризм Вільяма Оккама. Але ми знаємо, що європейська наука тринадцятого сторіччя значно відставала від ісламських здобутків. Власне, халіфат тоді переживав захід свого золотого сторіччя. В науці також. І от як сталося, що в науці Європа догнала ісламський світ і випередила його. Справа знову в тій самій ідеї Бога. Його, його закон залежить тільки від його волі, і його всемогутність може запустити геть інші закони, чи закон Бога підлягає волі, але й розуму. А значить, може бути пізнаний розумом. Цим шляхом пішла Європа слідом за Томою. Натомість, чи є сенс досліджувати закони, які силою однієї волі, незалежно ні від чого, можуть бути кардинально змінені. І суверенну волю всемогутнього жоден розум не здатен пізнати. І оці дві принципо, два принципові підходи – розум, а отже пізнаваність, а з іншого боку одна воля і змінність законів сформували кардинально різні інтелектуальні парадигми в християнському та ісламському світі, вознесли Європу, Європу науки і технології і на довгі століття загальмували ісламський світ. Отже, одна хибна ідея сімсот років тому, народжена в стінах монастиря францисканців, мала і має довге життя, справила і справляє нищівний вплив на нашу віру, на сприйняття Бога, але не тільки, на політику, на економіку, на науку. Але дякувати Богу, у нашому вірі, для нашої віри, розуму, загалом для всієї західної цивілізації була і є міцна опора святий Тома Аквінський, який сімсот років тому був оголошений святим. І сьогодні має силу нас рятувати в безумному антиінтелектуальному світі. Але чи стане сили нам, дітям цього антиінтелектуального світу, відкрити суму теології, зважитися, а потім залізти на цю величну гору духу і розуму?